Усіх вітаю на каналі Теплиці на Поліссі. В сьогоднішньому відео буду підживляти редис Black Magic. Редис посіяв восьмого березня. Сьогодні у нас двадцяте березня. Вже є сходи. Сіяв трошки вручну густо і трошки сівалкою. У мене є сівалка для посіву капусти. Також сівалкою цією можна сіяти. Ну, вона йде у мене для капусти, також їй можна сіяти якусь моркву, е, щось крупніше насіння, навіть не знаю, не пробував. В більшості ми її е, сіємо капусту. Е, трошки посіяв вручну редис, е, також сівалкою. Тож зараз покажу, як вийшло посіяти. Ось це у мене він йшов вручну, трошки густо я посіяв, думаю, якщо прорву. А тут моя помилка була, посіяв я сівалкою. І просто-напросто сівалка мало насипала редису. І дуже-дуже рідко він посіявся. Є, а вже ж це місцями, де густіше трошки вона сипнула, але є місцями, де вона мало насипала. Це у мене збудована тепличка минулий рік, арочна. Вирішив частинку тут два, чотири, шість метрів посіяти редису. З іншої сторони у мене посіяна капуста. Капуста посіяна декілька днів назад, а редис уже дванадцять днів. Земля тут не дуже, багато сміття, всякого такого деревини. Тут у нас колись були кури, ходили, і е, в більшості сміття просто скидалось там таке, як е, трава, е, перегній від розсади. Е, побудував я тут теплицю. Минулий рік в мене не вистачило здоров'я, щоб е, привезти сюди е, землі гарної. Тож сіяли, поки в ту, що була. Скажімо, вона така е, трошки е, замусорена. Дивлюсь, ось ще є насіння, навіть не попролуплювалося або не, е, не попало добре в землю, десь його вимило водою і воно ще е, сторчить на поверхні землі. То ось його трошки деяке бачу позакидую. І зараз будемо поливати, підживлювати укорінювачем.
І ну, воно стартове добриво для того, щоб краще е, росло, проростало і е, покращує ґрунт е, цим добривом. Ну так, тут не густо, тут густо, але щось прорветься так. Це експериментабельний варіант. Е, захотів спробувати. Сорт редису Цесар е, Сингента. Ну, на наступний раз, я думаю, вже будемо знімати, як він формується і що він себе буде представляти. Black Magic там, не знаю, десять грамів додають зазвичай в, на десять літрів води, щось таке. Ну, точно не пам'ятаю. Я приблизно собі набив руку, скільки я його додаю. Потім просто розбавляю, в бочці в мене вода, і з бочки е, поливаю лейкою. Є така мірна ложка, це десь приблизно дві-три ложки на літрів п'ятдесят накидаю. Мені, в принципі, вистачить, щоб не дуже багато його було і щоб не переборщити. Трошки незручно знімати з телефона. Це все теж закину, розбавлю і покажу трошки далі. Ось беру лейку і проливаю гарненько, щоб була волога, бо в теплиці швидко висихає і спаряється все. Проляв я вже редис. Не дуже сильно, але проляв. Трошки дав вологи йому. Ну, я гадаю, скоро вже почне потрошки він в'язатися. Ось дивлюсь так по е, пагону, то він такий уже починає набухати там, де має редис наливатись. Є де густо, є де пусто. Ось так, бачите, набухає.